Місце Слова Божого, яке я бажаю прочитати, це Євангеліє від Матвія, 22 розділ, з другого вірша. Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики, відгодований, і все готове, йдіть на весілля. Та вони злегковажились та порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, <clears throat> знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож ідіть на роздоріжжя, <clears throat> і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, і злих, і добрих, і весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки та й киньте до зовнішньої темряви. Буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. До цього місця. Слава Господу за Його Слово, яке сьогодні нас застерігає, навчає, як нам далі слідувати за Господом. Основна думка, якою я би хотів поділитися на цьому місці із цього прочитаного, це слова, які тут написані: «Ідіть на весілля». Знаєте, все, що зв'язано з християнством, взагалі, все, що зв'язано із слідуванням за Богом, воно чомусь в Біблії називається весіллям. Взагалі, слідування за Богом – це щось подібне наш похід на весілля.
Знаєте, в людей є різні думки. Нашим дружинам не раз, знаєте, завидували деякі. <clears throat> Казали, вам добре, ваш чоловік не нап'ється, гроші не ховає, якусь заначку. А ми, каже, переживаємо, то, каже, десь хіба піде, пильнує, щоб не напився. І знаєте, а кажуть, слухайте, ну а в чому проблема? Ходіть до церкви. А, ні, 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 ні. Це не для нас. Знаєте, в декого ще інша думка. От чоловік там чи син вів погане життя, нарікали, плакали. Но як прийшов до церкви, почав служити Богові, слухайте, в сім'ї траур. Щось стало, слухайте, душу дияволу продав. Пити перестав, матюкатись перестав. Ну, точно душу дияволу продав. Знаєте, отак люди нараз розсуждають. Але Слово Боже каже чітко, ідіть на весілля. Взагалі, знаєте, слідування за Богом, воно чомусь дуже пов'язане з весіллям, не з похороном. Я не знаю, чому, знаєте, у нашого народу якось така думка, як тільки все життя треба чекати, щоб бажати Царства Небесного. Аж коли помер, о, кажуть, Царство йому Небесне. Я би взагалі сторонник був прямо на весіллі бажати цього. Отак тільки женився брат, ну, Царство йому Небесне. Або обидвоє разом, ну, Царство їм Небесне. І от вертаємось до цього місця Слова Божого. Написано, цар справив весілля. Запросив, але написано, злегковажили. Люди злегковажили. Для них чомусь, знаєте, є деякі речі виявилися важливішими, ніж то, що тебе кличе Бог. Знаєте, люди кажуть, о, ми мусимо подбати про своє майбутнє. І так дбають. Знаєте, що діти наркомани виростають, алкоголіки.
Кажуть, ми про майбутнє дбаємо, нема часу до церкви йти. Нема часу Богові служити. Ти що, аж на старості. Вже коли склероз почне наступати, вже коли хвороби почнуть притискати, о, тоді може Богові служити. А зараз мушу дбати про майбутнє своє, своїх дітей. І в кінці кінців приходить розчарування. Людина думає, до чого я дожив? От до чого дійшло то все, що я старався, я трудився, не досипав. Знаєте, все в житті залежить від Божого благословіння. І добре, коли ти все починаєш з Богом. Чуєш? Саму найдрібнішу річ, яку ти робиш, ти все починаєш з Богом, з Божим благословінням. І ти побачиш, як воно буде все ладитись. Коли тебе і діти будуть поважати, а не втікати будеш від п'яного сина, чи зятя, чи кого там. Але все починай з Богом. Знайди час. Постав це на перше місце. І тоді це буде саме мудре рішення, яке ти зробиш. І ви знаєте, і написано, по-різному зреагували. Бог не багато раз говорив до свого народу. Але написано, і ми читаємо в Старому Заповіті, як люди поступали, коли чули, коли Божий пророк до них говорив, коли їх докоряв, вони одних вбивали, в темниці садили. І написано, розгнівався той цар і вигубив. Але там написано, що весілля готове, але нема запрошених. Господь хоче бачити людину. Господь, ви знаєте, одне місце, воно мені не дає спокою, яке написано, і вибрав він 12 апостолів, тобто Ісус Христос. І там такі слова, щоб з ним були. Дорогі друзі, Бог, маючи ангелів, Він бажає спілкування з людиною, Він бажає мати справу з людиною. І Бог покликав тебе і мене для одної великої цілі, про яку, можливо, ти навіть того не уявляєш. Щоб ти з ним був, щоб ти спілкувався з ним, щоб ти йому розказував про свої болі, турботи, щоб ти бачив руку Божу в своєму житті, щоб ти вмів дякувати Богові за все.
Для того вибрав Бог тебе і мене, щоб ми з ним були. Таку важливу функцію поклав на нас Господь. Слава Богові нашому. І знаєте, і написано, послав він на роздоріжжя. Ідіть, кого тільки спіткаєте, всіх кличте. Знаєте, люди привикли кликати тільки яких? Добрих. І не просто з роздоріжжя. Ні, ми привикли, якщо кликати на весілля, то якихось людей саме знатних, самих поважних. Але Бог трошки інакше поступає. У Бога чомусь, знаєте, що ціниться найбільше? То, що в людей ніщо. То, що, можливо, люди відкинули, то, що люди пренебрігають. З ким, можливо, люди не хочуть дуже мати справу, чомусь воно в Божих очах саме найдорожче. І іменно таких кличе Бог. Іменно таких кличе сьогодні Бог. І Він каже до таких: ідіть, пам'ятаєте куди? На весілля. Ідіть на весілля, бо все готово. Я все зробив. Людям тяжко уявити, як то так прийти до Бога, отак просто. Молитися отак просто. Людям те тяжко зрозуміти. Без, як то називають, без заступників, без посередників. Це неможливо. Люди привикли, що до якогось начальника, то до нього треба через заступників, через посередників. А ще щось заплатити треба. А до Бога отак просто. О, це щось незрозуміло, це щось не може бути. Але такий Господь. І ви знаєте, і написано, кличте всіх, кого тільки спіткаєте. Дорогі друзі, ми живемо сьогодні в благословенний час. І ми є свідки того, як Бог сьогодні кличе всіх. Сьогодні Слово Боже лунає, де би то не було. Сьогодні і в тюрмах, і всюди, і в лікарнях, і де би тільки не було, Слово Боже лунає. Сьогодні Євангелію ти зустрінеш всюди, де, знаєте, я виріс за комуністичних часів. І казали, що настане такий час, коли Біблія буде тільки в музеї. Слухайте, сьогодні Біблія є і в музеї.
Але в той же час Біблія і в лікарні є сьогодні, і в поїзді є сьогодні, і в тюрмі є сьогодні, і читають її. Слава Богові! Знаєте, написано, весільна кімната переповнилась. Переповнилась. Але там написано такі, знаєте, в себе було добре, але написано там ще декілька віршів, додає, коли цар зайшов подивитись, бачить один чоловік в весільну одежу не вбраний. Знаєте, люди, як йшли, хто основному був на роздоріжжі? Це люди, в яких, напевно, побита доля. Тому що, знаєте, нормальний господар. Він в такий серед дня, він сидів в своєму винограднику, він, можливо, на своєму полі. Він був зайнятий конкретно якоюсь справою. Але були люди, які були просто на роздоріжжі долі. Куди їм діватись? Куди їм іти? В який бік? І тут залунав поклик Божий: ідіть на весілля. О, вони того, напевно, не очікували. Але вони почули цей поклик і пішли. І там написано, один чоловік весільну одежу не вбраний. Знаєте, ніхто з них не готувався йти на весілля. Вони навіть не думали, що буде така участь, але цар це завчасно це передбачив. І він приготував кожному одежу. Знаєте, одежа – це Слово Боже символізує, що це є наша праведність. І от цар приготував кожному свою одежу. Весільну одежу. Прекрасну одежу. Не ту одежу, в якій ти тинявся туди-сюди, можливо, і спав в цій одежі. А він тобі дав прекрасну одежу. Це свою праведність. Ви знаєте, написано, один чоловік, він не був в весільній одежі. Він залишився в своїй одежі. Він чомусь порахував, слухай, чим моя одежа погана? А чим моя праведність гірша? Хіба я погана людина?
Та я не є поганий чоловік, та що мені <laughs> порівняти з іншими? Ого, знаєте, як дехто каже. Дехто каже, та я краду, ну, але не стільки, як у Києві. Та я, каже, обманюю, ну, але не так, як там у Верховній Раді. Ну, знаєте, кожен себе старається оправдати себе і показати себе, що я не є гірший від когось, а можливо, чимось кращий. Розказують, в одній церкві був випадок, прийшов чоловік і ходить на зібрання, ходить, приходить довгий час. Ну і вже думають, слухайте, ну чому чоловік не хоче водне хрещення? Може він не знає, як поступити, може йому дати якось спонукати його. Та й пастир церкви підійшов до нього. Та й каже, слухайте, можливо, вам потрібно водне хрещення прийняти? О, ні, каже, я цього не хочу. Я каже, я просто ходжу до вас, тому що мені тут сподобалось, тут такі хороші люди виховані, майже такі самі, як я. А пастор церкви каже, слухайте, ви знаєте, ви не туди попали. Каже, якби я вам розказав біографію тих людей, ви би, каже, нашу церкву десятою дорогою обходили. Каже, той, каже, в тюрмі сидів, той наркоман, той ще щось, каже, той, каже, страшні люди. Але, каже, знаєте, але, каже, вони всі прийшли до Ісуса, і вони поміняли свою одежу. Христос поміняв їх. Вони стали новими людьми. Вони стали іншими людьми, і вони сьогодні мають праведність Ісуса. І вони сьогодні згадують колишнє життя як страшний жах. Знаєш, що це значить залишити собі свою праведність? Це бачити себе в самих позитивних тонах, кольорах. Знаєш, коли ти маєш свою власну праведність, ти починаєш бачити недостатки інших людей. Ти бачиш, які всі недосконалі. Як всім далеко до тебе.
Це тоді буває, коли, знаєте, коли ми лишаємо собі оцю нашу стару одежу. Але Христос каже нам, Він пропонує, скинь цю стару одежу. За будь-який ти добрий чоловік, за будь-які в тебе добрі гени. Чи як то правильно сказати, забудь. Ти зіпсута людина. І тобі потрібно обновлення. Тобі потрібно народження згори. Тобі потрібна праведність Ісуса Христа. Ти повинен себе зі сторони побачити всі свої недостатки і сказати, так як колись в Слові Божому написано, Господи, я пропаща людина. І сказати, Господь, я потребую, щоб Ти мене поміняв, щоб Ти обновив мене, щоб мені навчитися від Тебе і стати таким, як Ти. Цього сьогодні хоче Господь, і Він хоче сьогодні дати кожному з нас оту свою праведність. Що потрібно нам? Нам потрібно смиритися під Його міцну руку. Сказати, Господь, осознати, не просто сказати устами, знаєте, ми устами можемо багато що сказати. Але просто осознати, Господь, я нічого не вартую без Тебе. Без Тебе, Господь, я пропаду. У мене є стільки недостатків. Але, Господи, я знаю, що Ти даєш мені сили слідувати за Тобою. Даєш мені, Господи, обновлюватися і ставати цією новою людиною. Бог нам у цьому допоможе. І як тут написано в цьому місці Слово Божого, цар побачив того чоловіка і каже, як ти, друже, сюди попав? І знаєте, що там написано? Він же мовчав. Да, можливо, він перед тим багато що говорив. Можливо, він бачив недостатки кожного. Він міг докорити кожного. Але коли він став перед Боже лице, то написано, він же мовчав. Не знайдеш на своє оправдання нічого. Знаєте, мені колись пригадується, Висоцький співав таку цікаву пісню. І там такі слова: «Мне есть что спеть, представши перед Вышним, не есть чем оправдаться перед Ним». Я собі думаю, яка бідна людина.
Яка бідна людина, людина, яка померла від алкоголю. А він виражав такі слова: мені б є з чим оправдатися перед ним. Знаєте, людина, яка має страх Божий, вона знає, що вона ніколи не буде мати нічим оправдатися перед Богом, тільки то, що за мене помер Ісус Христос. Оце є єдине наше оправдання. Це єдиний наш вихід. А нашому Господу нехай буде вічна слава повіки. Амінь. Помолимось.